Вітаю всіх вас, вірні глядачки і глядачі. Пишу я свій прогноз вночі, бо є зараз і світло, і інтернет, і гарне розташування всіх планет. Всім традиційно hello. І з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, а це традиційний прогноз на четвер, 5 грудня 2024 року. Ну, сьогодні дозволили з ними розмовляти Dragon Tarot, як їх називає постійний глядач Євгеній. Як ти їх називаєш? От ти напишеш в коментарі, і ви так само можете щось писати в коментарях. А називає Witch House Tarot, от як він називає. Дуже цікава колода, яка є в одному екземплярі. А епіграф буде сьогодні з цієї книжки «Тот Гермес Трисмегіст». Поринемо в давню мудрість від Тота Гермеса. Отож, що казав Гермес своєму сину Тату? «Живи в служении Богу, сын мой. Истина, благочестивый любит мудрость превыше всего, ибо без любви к мудрости невозможно достичь высшего благочестия. Тот, кто обрел понимание всего сущего и научился понимать, как, кем и во имя чего все это приведено в порядок, воздаст должное Богу, Творцу, Создателю мира, щедрому Отцу, окружившему ему благодеянием и заботливо опекающему его. Воздавая должное, он будет благочестивым, а будучи благочестивым, он узнает, где истина и что она есть, ибо от этого понимания его благонравность будет непрерывно возрастать. Душа, сын мой, даже будучи воплощенной, никогда не собьется с правильного пути, если она уменьшила груз своих долгов настолько, чтобы достигнуть восприятия истинного Бога и настоящей истины, ибо душа, познавшая своего праотца, исполнится безграничной любовью, забудет все зло и уже не сможет отделиться от блага. Тож я бажаю вам усіляких благ та гараздів. А що ж стосується 5 грудня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, то у вас сьогодні корисний день, використовуйте його з користю і вам посміхнеться вдача. Я сподіваюся, що третя карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, підтвердить це чи спростує. Так само, якщо ви народилися в якийсь інший день, вас очікує теж така карта. Знову три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Друга карта – загальна карта дня, і третя за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження. Отож, чого очікувати від цього четверга? Будьте обережні. Диявол в прямій позиції – це ознака того, що ви можете наразитися на неприємність, якщо ви не будете уважні, якщо ви будете агресивно до інших людей якось себе поводити, то відповідь отримуєте агресію. Якщо ви боїтеся зіткнення з темними силами у обличчі якихось людей, у формі, не у формі, бандюків різних, і ви комусь щось заборгували, то очікуйте, що сьогодні до вас саме прийдуть ці люди. Будьте обережніше і не ризикуйте у цей день, бо це карта пов'язана з планетою Марс, а це планета війни, як ви знаєте. Далі представники знаку Козиріг. Перегорнута зірка магів – це якісь страхи, які можуть на вас навалитися. Ну, по-перше, ви можете відчувати якісь бентежні стани, тому краще переключатися, не перейматися з приводу того, якщо вас хтось роздратував, будьте спокійніше, будьте врівноважені. Якщо ви жінка, будьте особливо обережні, бо це карта жіночої краси, і ви її, напевно, можете втратити у цей день. Далі представники знаку Водолій. Розбита вежа в перегорнутому стані. Дуже гарний показник того, що сьогодні ви можете щось створювати і як пташка Фенікс відновлюватися з попелу. Також ви сьогодні можете допомагати іншим, якщо вони знаходяться у скрутному стані. В будь-якому разі ви сьогодні захищені від руйнувань, тому нічого не бійтеся. Ще представники знаку Водолій 5 грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для риб нічого не змінюйте. Карта смерті в перегорнутому стані каже про те, що ви сьогодні, якщо будете щось змінювати, це зміни будуть на гірше. Ви можете лише відпрацьовувати ті події, які відбулися у вашому минулому. Не повторюйте помилок, не повертайтеся не до чого. Якщо будете повертатися, хоча б подумками, це вас може дуже сильно роздратовувати. Будь-які радикальні зміни, будь то ремонт чи переїзд, краще перекласти на інший день.
Далі представники знаку Овен. Колесо фортуни, на жаль, перегорнуто. Сьогодні фарт не на вашому боці, сьогодні краще не ризикувати, бо люди і обставини можуть вам не допомагати, а навпаки заважати. Також зверніть увагу, що сьогодні великий ризик в грі. Якщо ви гравець за своєю природою, краще сьогодні не грати, а відпочити. Ще представники знаку Овен 5 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Далі, тільці. Будьте обережніше, карта жертви повішеного в прямій позиції означає, що сьогодні ви будете чимось жертвувати. Це можуть бути ваші ідеї, це можуть бути ваші гроші. Тож слідкуйте, що відбувається навкруги вас. Вас сьогодні можуть надурити і ви можете все втратити. Також зверніть увагу на здоров'я, сьогодні воно теж може вас трошки підкосити. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнуте правосуддя каже про те, що сьогодні ви не врівноважені, сьогодні дезгармонічний день, сьогодні є велика ймовірність зіткнення з правоохоронними органами, причому закон не на вашому боці. Вас сьогодні також будуть осуджувати інші люди, якщо ви будете робити якісь недобрі справи. Тримайте себе в руках, контролюйте свої емоції, особливо на закаті сонця. І ще представники знаку Близнюки цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Далі, раки. Перегорнута імператриця, матеріальні втрати, фізичні розлади, а також неможливість матеріалізовувати ідеї. Також у декого з вас можуть бути проблеми з вашою мамою, можливо, треба їй допомога, тож допомагайте, не забувайте, що це найрідніша людина у вашому світі. І загалом, якби не вона, вас також не було. Мама може сьогодні вас роздратовувати, не гнівайтеся на неї, якщо це можливо. Далі представники знаку Лев. Перегорнутий блазень – досить непоганий показник. Сьогодні ви можете дуріти, сьогодні ви можете робити різні помилки. Нульовий аркан в перегорнутій стадії дає вам можливість позбутися негараздів якихось, бути менше серйозними і пам'ятати, що життя – це гра, і вам треба теж більше посміхатися. Ще представники знаку Лев 5 грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для дів перегорнута верховна жриця. Показник не дуже гарний, він пов'язаний з тим, що або ви будете до чогось повертатися, або вас повернуть обставини до цього. По-перше, не поспішайте. По-друге, намагайтеся у цей день слідкувати за своїм настроєм, щоб він вас не завів ні в яку халепу і ні в якому разі не підписуйте ніякі договори і папірці. Це вам не на руку. Далі представники знаку Терези.
Помірність або сонячний геній знову перегорнутий. На жаль, щось сьогодні дуже багато перегорнутих карт, а це ознака того, що ви не можете себе стримати. Вам не вистачає, по-перше, зосередженості на дрібницях, а по-друге, ваша ініціативність на повному нулі. Також ви знаходитесь без захисту вишніх сил і можете наробити багато гріховних дій. Ще представники знаку Терези цього четверга можуть зустрітися чи переговорити відсотків так на 50 з представниками знаку Водолій. Ну і нарешті скорпіони. І скорпіоном теж перегорнута карта випала сили. Карта сили – це втрата вашої сили волі. Ви сьогодні чимось можете бути дуже сильно збентежені. І також це може якимось чином відгукнутися на вашому здоров'ї. Сьогодні не слід напрягатися. Рекомендація виспатися, рекомендація не напружуватися, слідкувати за раціональним використанням сили. Також у цей день, а точніше у ніч на п'ятницю, ви можете на собі відчути вплив темної сили. І ще представники знаку Скорпіон цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Ну що ж, давайте подивимось на центральну карту. День досить такий сумнівний. Що нам скаже загальна карта на цей четвер? Знову перегорнута карта, і це маг. А це означає, що в цей день нічого не треба розпочинати і не бути егоїстами. В цей день треба більше думати за інших людей і розуміти, що ви не одинокі у цьому світі, що ви частка великого світу. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача чи захист, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Що ж стосується дня, давно такого дня не випадало. По-перше, на світанку працює диявол, дуже небезпечні години. Ну, добре, що розбита вежа все ж таки перегорнута. Це каже про те, що не все так погано, є надія. Але розраховувати на вдачу в цей день не слід. Треба намагатися бути поспокійніше, особливо це стосується нічної пори. На нічну пору всі карти випали перегорнуто. Це каже про те, що краще відпочивати, дивитися якесь кіно, можливо, щось робити там, якщо є світло, якісь свої справи, і в цілому пам'ятати, що це день, коли ви втрачаєте ідеї тільки тому, що не вистачає елементарного розуміння та світла. А я додам ще по одній карті за днем народження.
Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, храмова брама в прямій позиції – ознака того, що ви щось сьогодні дізнаєтеся. Це якась інформація, це карта, інша назва її Верховна Жриця, тож сьогодні гарний день для жінок, жінки себе будуть почувати досить комфортно. Но крім цього, сьогодні гарний день для зустрічі, для спілкування і, головне, для знайомств. Будь-які справи з жінками будуть досить корисними. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, променисте сяйво в прямій позиції. Що ж, сьогодні, незважаючи на весь такий сумбурний день, ви будете утримувати всередині себе якусь ясність, якусь зрозумілість. І це зрозуміло чому? Тому що ви подивилися цей прогноз і не забудьте поставити свою вподобайку, бо вас очікують великі гроші. Головне – бачити ціль і не бачити ніяких перепонів на своєму шляху. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, супердень, Всесвіт. Це неймовірні можливості, це можливість закінчити якусь довготривалу справу, яка вже тягнеться, можливо, не перший рік, отримати нагороди і певні перемоги. Сьогодні закінчується певний довготривалий етап, і ви готові розпочати щось нове. Але для цього треба, як то кажуть, підбити бабки. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день і карти дня досить погані, все одно відлюдник, погана карта випала перегорнута, і це дає можливість вам сьогодні вийти за ті межі, в яких ви існуєте. Вже пора ставати, відкриватися перед людьми, не бути таємничими, бути більше відкритими. Сьогодні ви можете перейти будь-які кордони, будь-які рамки, які вас стримують. Якщо ви давно знаходились в якомусь пості, якась епітимія на вас була накладена самими собою, сьогодні гарний день саме задля того, щоб виходити з посту. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше. Імператор в прямій позиції означає, що сьогодні все залежить від соціуму, в якому ви перебуваєте. Соціум – це і позитивний, атмосфера до того, що ви можете щось досягнути, досягнути певної самореалізації. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, можете зайнятися прибиранням, і таким чином ви можете задобрити домовика. Що стосується спілкування, походів у різні людні місця, можете це робити.
Далі, якщо ви народилися з 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнуті закохані кажуть про те, що, на жаль, у вас немає вибору у цей день. Інша назва – два шляхи. Не слід експериментувати, не слід брехати. І головне – дотримуватися тих графіків, в яких ви існуєте, не робити різких поворотів у своїй долі і не зустрічатися з коханими, бо вони можуть вас чимось роздратувати. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції – це якісь повторення. Це, по-перше, зв'язок з вашими рідними людьми, можливо, вони будуть потребувати вашої уваги, нічого архінового сьогодні відбуватися не буде, і це дуже добре. А от щось те, що постійно повторюватися у вашому житті, воно знову дасть от таке дежавю, у якому ви можете думати, що ви перебуваєте вже дуже довго, але стабільність – це теж непогано. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки кажуть про те, що ви щось дізнаєтесь цікаве сьогодні. Вас важко надурити, у вас дуже гарно працює інтуїція, і ви можете вийти з будь-якої скрутної ситуації саме завдяки інтуїції. Також вам можуть наснитися якісь пророцькі сни. І єдине що, будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати, відкласти поїздки. По-друге, пам'ятати, що це поганий день для навчання, для накопичення. Накопичити ви можете тільки погану інформацію, а навчитися лише на власних помилках. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці драконії аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.